Страх – дивна річ. Одні люди через страх чинять ганебні речі, інші завдяки страхові вчиняють надзвичайні вчинки. Подібно як фарисеї, які боялися натовпу, боялися послідовників Ісуса, через те арештували Його поспіхом вночі, старалися чим можна швидше завершити справу. Подібно і ворог, який зараз намагається злякати, атакує вночі, атакує підступно, вбиваючи мирне населення. Подібно як людина, яка боїться, якою керує страх, вона усвідомлює тільки одне – тікати або просто бездумно битися. Подібно як і захисники, котрі більше бояться, що ворог прийде до їхнього дому, і тому чинять героїчні речі, захищаючи свою державу, захищаючи свої сім'ї, захищаючи своє життя. Господи, благослови всіх і кожного, хто бореться за правду, аби не страх керував ними, аби вони були над страхом, аби їхні справи дійсно були героїчними. Дякуємо Тобі, Господи, за кожне чисте серце, котре бореться за волю та свободу.